Вітаю, малята! Пригадали, яка це казочка? Так, рукавичка. Ішов дід лісом та загубив рукавичку. Мерзнуть тепер у дідуся ручки. Допоможемо йому, намалюємо дідусю рукавичку. Приготуємо обладнання, пензлі різні, папір, водичка і фарби. Беру фломастер, прикладую долоньку до папіру, з'єдную пальчики та обводжу по контуру. Ось що в мене вийшло? Рукавичка. Далі будемо користуватися пензлем. Він у мене з поролоном. Змочую у водичку, набираю фарбу. Рукавичка буде синього кольору. Обводжу по контуру. Ось пальчик з'єдную. І буду зафарбовувати всю поверхню довгими мазками. Ось так. Зафарбовую всю поверхню. Бачите, поролоновий пензлик ввібрав в себе багато фарби і вистачило зафарбувати всю рукавичку. Готово. Беру пензлик і білу фарбу. Буду малювати на рукавиці м'якенький пушок, щоб вона зігрівала ручку. Ось так, такими мазками я це роблю. Притримую папір, ось так.
А тоненьким пензликом я хочу намалювати білесенькі сніжиночки. Їх буде в мене багато. Короткими лініями я малюю сніжиночки. Ти за своїм власним бажанням можеш на рукавиці намалювати будь-що, прикрасити її так, як ти побажаєш. Ще одну малюю. Ось. З'єдную коротенькі лінії в центрі. І домалюю ще. Ось яка гарна рукавичка в мене вийшла. А що тут в мене? Погляньте, тут заховалися мешканці, які будуть жити в моїй рукавичці. Ведмедик, лисичка, мишка та зайченятко. Малята, малюйте з задоволенням. Чекаю на ваші роботи. До побачення!